Що таке організовувати? Це брати ресурси, які в нас є, так, наприклад, які це людські, фінансові, і направляти їх на досягнення мети. Для чого? Для того, щоб швидше дійти до точки Б. В чому найбільша проблема всіх власників бізнесу? Я не можу пояснити команді, як має працювати бізнес. Або я не можу нормально пояснити, як вони мають робити те, що я хочу. Так, наприклад. Тобто власник зазвичай все тримає в себе в голові, кожному новому співробітнику пояснює годинами, менеджер не розуміє, хто за що відповідає, бо якийсь керівник управлінець, та й в принципі люди, да? І, звичайно, що хаос. Тільки ми хочемо піти десь в відпустку або пару днів почилити, нічого не вдається. Да? І з-за цього, що які дуже великі втрати на онбординг одного співробітника, на введення в посаду, так? А якщо таких співробітників 10 за рік, то це ще більше, так? І замість того, щоб ми займалися якимись питаннями розвитку, ми займаємося такою рутиною, так? І як зазвичай, ну, типу, відбуває? Давай там слухай, я зараз розкажу, як в нас тут все працює. А в нас є платформа, де ми що робимо? Ми розбиваємо організацію на малесенькі функції. Тобто, для чого це взагалі глобально робиться? Є такий чоловік, як Генрі Форд. В чому взагалі успіх автомобілів Форд? На початку 1900-х років автомобілі коштували, як зараз яхти. Не всі можуть собі дозволити зараз купити яхти. І що зробив Генрі Форд? Він розділив організацію на малесенькі частинки, на функції. Тобто раніше одна людина, вона, типу, і двигун збирала в автомобіля, там, і коробку, і всередині салон, і колеса прикручувала. Ну, типу, все робило так по автомобілю. І таких спеціалістів важко було знайти. Але що він зробив? Він розбив їх на малесенькі частинки. Тоді можна було брати некваліфіковану людину і швидесенько її вводити в посаду, за цього зменшувалася собівартість. Так? Точно так же само ми маємо поступати в наших організаціях. Ми маємо її розбити на малесенькі функції, щоб нам було зрозуміло, який ми результат хочемо від цієї малесенької функції. Це не означає, що потрібно наймати відразу, типу, дуже багато людей. Але дивіться, якщо власник бізнесу, керівник, він, типу, починає, розвиває свій бізнес, в нього в будь-якому випадку є функції, які відповідають за те, щоб збирати дані. Так, наприклад, це малесенька функція. Він якісь там завдання собі ставить, де треба контролювати, що ми виконали, що ми не виконали. В нього по-любому є якийсь маркетинг, якимось чином він залучає клієнтів, і в нього є функція продажі. І якщо ми цього там фінанси, доходи, витрати, якщо він цього не аналізує, то він і не знає, ну, типу, де знайти точки росту. І як зазвичай відбувається? Власника це все в голові, він на пальцях, знаєте, починає розповідати і показувати. Ми ж будуємо структуру, у нас вже є, вірніше, готові приклади, так, структур. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми, наприклад, робимо експорт структури. От давайте візьмемо в PDF.
Так, бачите, створення максимальної якості, і зараз нашу структуру ми її завантажимо. І в нас є структура компанії, і де ми чітко показуємо: от, наприклад, твоя функція, ось твої завдання такі. Так? Зараз вона підвантажиться, я покажу. І, типу, виходить, що онбординг або введення в посаду нових співробітників займає набагато менше. Це допомагає там і зробити і презентацію інвесторам, роздати команді перед якимось там зборами, ну і таке інше. Тобто це пришвидшує на. Дивіться, завантажується наша структура в PDF. Ми зараз відкриваємо. PDF не легкий, зараз він підвантажиться і я покажу, так? Завантажився наш PDF-файлик, ми його збільшуємо, так, і відразу, дивіться, видно, так, які в нас є функції в організації. І тепер, наприклад, дивіться, в нас є функція введення в посаду. Раніше як відбувалося? Ми розповідали про ці всі речі, ми натискаємо сюди. Відразу попадаємо в центр штатного співробітника. Відразу вказано, для чого існує наша компанія, який шлях, ну і як ми досягаємо так нашої цілі, що є результатом нашої роботи, впроваджена бізнес-система, яка дозволяє власнику прогнозовано досягати цілей і керувати бізнесом. Так? Розшифровка, що таке Talko. Тепер і саме цікаве, дивіться, в нас є AI-асистент, куди заходить співробітник, так? Посилання, він обирає мову спілкування. І цей AI-асистент допомагає, от ви новий співробітник, новий співробітник. І він що? І він каже: ми на етапі знайомства і розкажемо взагалі, ну, типу, відповідай відкрито, немає правильного, неправильного, розкажи, що ти вже знаєш. І що новий співробітник зазвичай приходить на роботу, він каже: для чого мені це все розуміти? Я прийшов заробляти гроші, так? Це те, що в голові може відбуватися. І асистент пояснює, от він каже: скажи, будь ласка, якщо головна мета заробляти гроші, то від чого, на твою думку, залежить, скільки ти заробляєш? І як ти визначаєш, чи працює компанія добре, коли платять вчасно, коли є прибуток чи коли? І яка головна мета заробляти, від чого, на твою думку, залежить, скільки ти заробляєш? Наприклад, він може сказати від продажів або від крутого продукту.
І він, бачите, він ставить питання. Наприклад, цікаво, ти сказав, давай подивимось глибше. Припустимо, компанія має справді крутий продукт, але завтра звільняються ключові продавці. Як ти думаєш, заробіток зупиниться чи система зможе працювати далі? Звичайно, звичайно, зупиниться. Так? І для чого цей асистент? Він пояснює взагалі, для чого створена наша компанія. Да? І він, от саме цей ключовий момент, якщо ти зараз описав, що бізнес, який залежить від людей, а не від системи, і для того і існує наша компанія, щоб перетворити хаос у систему, де бізнес працює без залежності від конкретних людей. І далі він, хочеш, наприклад, як... Далі дивіться, що він. Хочеш, я покажу, як це можливо, щоб прибуток йшов стабільно, навіть коли люди змінюються, так? І от уяви, що ти власник клініки, там ти працюєш по 12, там все на тобі, да? Що станеться з бізнесом? І він такими питаннями вводить співробітника в посаду і показує нашу філософію взагалі, для чого ми існуємо, так? І перепаковує мислення. Дивіться, це перший момент, так? Дивіться, наприклад, яка ще часто проблема у нас буває в бізнесі, так? Там купив 5 курсів, команда не користується, витратив великі гроші там на якісь курси маркетингу, продажів, фінансів, маркетолог взагалі не знає, де шукати якісь там певні курси, менеджер не знає взагалі, що існують ці всі курси, так? І виходить, у нас, дивіться, є кнопочка «Екосистема», де ми відразу з екосистеми, наприклад, ми можемо перейти на курс «Архітектура бізнесу», так? Дивіться. І ось зразу відео, є словник термінів і ефективне навчання, як правильно впровадити в компанії систему розпоряджень, так, наприклад, як правильно сформувати структуру організації, так, є відео, матеріали і таке інше. І відразу, я до чого веду? Відразу, що в нас є кнопочка екосистеми, є всі готові курси, так? Далі дивіться. Тут аж в нас є відразу кнопочка підтримка 24/7. Тобто ми можемо натиснути, і вам менеджер 24/7 буде відповідати. Да? Яку ще проблему ми цим вирішуємо? Тобто якісь консультанти є, хтось щось дає поради, а в нас вже це все є готово. Так? Ви просто натискаєте кнопочку екосистему, і у вас це вже все є. Це зрозуміло. Часто буває так же само в бізнесі, що інформація десь розкидана, так, наприклад. Тобто, і що ми добилися? В нас все в одному місці. Наприклад, у нас якась є фінансова модель в Excel, маркетинг в якомусь там Notion, ключові показники ефективності ми виміряємо в якихось Google таблицях, скрипти продажів в PDF, так, наприклад. А в нас що? А в нас, дивіться, у нас, наприклад, якщо в нас є функція маркетингу або управління персоналом, ми натискаємо сюди і відразу переходимо, у нас є посадова інструкція. Так? Ми заходимо, і тут, бачите, з посиланнячком це все діло описано.
Тобто співробітник шукає інформацію 30 хвилин там на день, да? 20 робочих днів – це 10 годин на місяць, а 10 співробітників – це 10 годин втрат. Самі можете порахувати, скільки це грошей. А чого ми добилися? Що в нас є екосистема, по суті, в одному місці. Тобто раніше система фінансів, ніхто не знає, де воно там це є, а зараз ми клікнули, і в нас є все це перед очима, так? І в чому, яку глобальну ще проблему ми вирішуємо? Тобто власник пояснює це 2 години, показує, де це все, де знайти навчання, дає контакти, якщо щось піде не так, там хаотично, ну і витрачає багато часу, так? А зараз ми просто людині даємо PDF, файлик PDF, да, вивантажуємо, AI-асистент вводить в посаду, 0 хвилин ми на це витрачаємо. Він клікає на функцію, відразу понятно, хто за це відповідає і який алгоритм дій. Якщо є якесь питання, він пише в підтримку, або в нас є AI-асистент, який допомагає сформулювати якесь, ну, скажімо так, рішення, так, в роботі. І в результаті власник звільняється, так, і ну, якось так. І що найбільша проблема, да, типу, в бізнесі, що, типу, всі йдуть в різні боки. А чи можна бути командою, коли, ну, типу, люди взагалі не розуміють, куди ми рухаємось, які в нас є ресурси і з чого складається наша організація, так? І, по суті, що це нам це все дає? Ми досягаємо фокусування. І от останні наші оновлення, про які я хотів сказати, це те, що в нас є зараз експорт структури JPEG, PDF, так? Тобто ми можемо експортувати, в нас з'явилася підтримка 24/7, і відразу сюди ми можемо зайти, і в нас швидке переведення до наших курсів, які, ну, типу, які проходять для того, щоб будувати організацію. Тут же є і система фінансів, найму, ведення в посаду, маркетинг, продажі, і архітектура, де ми будуємо функціональну структуру, цілі задуми, систему статистик для того, щоб виміряти вузьке місце. Тут у нас є AI-асистенти, які допомагають передбачити певні, скажімо, тенденції, зрозуміти, чи немає проблем ще до появи, так, тих проблем. Тому дякую за увагу. Слідкуйте за нашими оновленнями. Якщо цікавить система для бізнесу, де в результаті чого, типу, бізнес починає швидше досягати своїх поставлених цілей, і команда мислить як власник в одному напрямку, будь ласка, звертайтеся. Всім гарного дня. Що ще хочу наголосити? Тобто, по суті, ми досягаємо, так, типу, той же самий бюджет, та сама команда, той самий власник, Але що конкурент досягне цієї точки Б, можливо, за 12 місяців, а ми досягнемо за 4 місяці. Да? Чого? Того, що наші сили не розпорошені, а вони сфокусовані. І це не про зручність, не про заощадити час, не про організованість, а це про перемогу. Коли всі бачать одну структуру, коли всі бачать точні інструкції, всі діють без зупинок, і всі ресурси працюють на одну ціль. І, звичайно, що ми досягаємо своєї поставленої точки Б без напряга, да? Того, що всі ресурси одна ціль і досягаємо швидше. Фокус команди, звичайно, що швидкість перемоги. Тобто разом швидше ми досягаємо точку Б. І той, хто організовує всі сили, він фокусується на одній точці. І, звичайно, досягає швидше своєї поставленої мети за конкурентів і забирає ринок. Звичайно, тут ще треба попрацювати з кожним, щоб зрозуміти його точку Б. І це завжди не тільки про гроші, це взагалі не про комфорт, це взагалі про домінування. Дякую за увагу і звертайтеся.